Друзі, привіт. Let's go. Я щось е, забув, що MOC оновилося. Треба от. Зачистити. Давайте. Останню кімнату. Шотнемо. Let's win it. Субтитры а, так, даємо тут Єшку, щоб ультанути, і в принципі у нас спаркл. А, спаркл є 2. Нам треба єшки завжди прожимати. Ну і вона дає ці скілпоїнти. Можемо собі це дозволити. Завжды ешечкою оверхил робому, щоб заряды ты миди. Ешечка. давай-то. you Dying your punishment. value, I suppose. Eternal. Alcohol every Eternal <рекун> sleep Бультец... А нема бачите тут у -у, вразливості, на жаль. Леся Existence is unity. Your city? Oh. No. Let's play and you find the answer. Look. I can't die. Uh -huh. Receive divinity. Eternal slumber. and return! Нарешті добили. Тут є вразливості, нормально. Нам важливо, щоб і була. Ультувати спаркл не спішимо, бо там вона бафає атаку на Є 1 Атака нам не потрібна. Фактично. ну, заради скілпоїнтів це робимо. Оверхіл. Майже. Тепер можемо ультанути. Плюс 4 скілпоїнти. Let's play for a while. Burn it all. Existence is unity. Receive divinity. I can't die. <laughs> what? Thanks. So conquer all. Dying soul. Faith accepts. Так, так, так. Не встигли блін ульту прожати, рон мей. Це погано. Це погано. Вони одночасно, якби... Я знав, що це відбудеться. Ми просто в стек а прожати не встигаємо. you off bloom I can't die but eternal sleep is not the end of dead return did that hurt your life forever do let's let you find the answer dying soul I'll accept your punch. Просто тришечки не выстачают. На ульту руанме. Ну тут мы добыли. Так, сколько там нам цикли

Цього чувачка. На кому дебаф? За сюди переведемо. Посилимо цей дебаф. І літс гофікся. Не вистачило єшечки, довелося авантюріном. О, тепер нормально. Що це за не туди? Чи туди? Нормально. Якось на другій ульті не так жваво HP забиралося. Так, на жаль, у мене не є два авантюрін. А -а да, треба сюди переводити.

Такс. Амм. Блін. Авантюрин не заряджений. Поки накопичуємо. На комуні, не на тому. Дебаф. Так, нарешті авантюрин. Maybe I'll take it off. Watch your head! The market is unprotected! Investing in victory means playing the bomb game! Oh, God, no God, dirty God. tricks! I venture forth to forever... Triumphant! Victory is inevitable! I venture forth to forever... Triumphant! Так, блин у нас... Добре, давайте. Я думаю, що може там ця єшечка ще працює. Нема часу. Так, а у Топаз далеко. Ульта? Тобто, ультуємо. Менше дамагу явно. А де баф на ньому взагалі? А де намбі? Да, на ньому намбі. Так, що таке, друзі? Ну тут <смірші> швидше, звісно, справилися. Там просто проблема в першій половині, що там не у всіх. У жирного цього моба не було Imaginary вразливості, тому затрималися трішечки. Так що таке, друзі, See you in the next one. Let's go